Денні атаки росіян та відповідь наших З С У. У Нікополі на зупинках громадського транспорту встановили кнопки виклику поліції. А в одному з ліцеїв району відкрили клас безпеки. В ефірі спецпроєкт «Про Нікополь». Вітаю вас. Без обстрілів і надзвичайних ситуацій так минула ніч на Нікопольщині. Та вже зранку активність ворожої артилерії помітили у напрямку Мирівської та Марганецької громад. Про це на своїй сторінці повідомив начальник районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Він попросив жителів не виходити на вулицю без потреби через можливу загрозу атак. Мирівську та Марганецьку громади окупанти атакували напередодні. Тричі протягом доби вдарили з артилерії. Масштаби руйнувань встановлюють. Обійшлось без постраждалих. Немає зв'язку або загубили телефон. Тепер у Нікополі викликати поліцію можна і без цього. За допомогою спеціальних кнопок на зупинках громадського транспорту. Де такі вже працюють і яка відповідальність для тих, хто буде користуватися ними задля розваги. Дивіться у нашому матеріалі.
На зупинці синьо-жовті таблички, а на них кнопки. Це спеціально для термінового виклику поліції.
Просто радісно <laughs> за, за наш город, за наше місто, що так от м, в такі часи знайшли от, спосіб це зробити.
Зробили ці кнопки, пояснює молодший інспектор Ігор, аби поліціянти оперативніше приїжджали на виклики, бо дзвінків на лінію сто два чимало.
Хулігани там в стані алкогольного сп'яніння там цепляються до пожилих людей, до малолітніх, до дітей, якби, ну, провокують на бійки, ну, висловлюються нецензурною лайкою. Там.
У таких випадках скористатися терміновою кнопкою серед нікопольців вже є охочі.
Конечно, обязательно. Ну я вже я и с хулиганами уже сам не справлюсь.
Ну, почему нет, да.
Зараз викликати поліцію новим способом у Нікополі можна вже на двох зупинках автобусу на вулиці Електрометалургів, двадцять вісім та проспекті Трубників, п'ятнадцять. Утім, правоохоронці закликають не натискати на ці кнопки без необхідності.
Задля розваги виклик поліції буде розглядатися як порушення нормальної роботи поліції і передбачає відповідальність у вигляді складення адміністративного протоколу та накладення штрафу.
За подібну витівку жартівнику доведеться заплатити від восьмисот п'ятдесяти до трьох із половиною тисяч гривень. Тож викликати поліцію за потреби можна оперативніше, проте використовувати тривожні кнопки слід відповідально. Айміна Арнаут, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
На станції Нікополь скоротили тривалість зупинки приміських поїздів. Тепер замість двадцяти хвилин потяги стоятимуть лише дві. Про це повідомляють залізничники. У такий спосіб, кажуть, на цих рейсах вдалося додати нові точки, яких раніше не було у розкладі. І, відповідно, охопити більше пасажирів. З двадцятого лютого транспорт курсуватиме за новим графіком. Це стосується електричок під номерами шістдесят сімдесят п'ять та шістдесят сімдесят шість. Як це бути вогнеборцем і що робити в екстремальній ситуації? На Нікопольщині у Першотравневській громаді для учнів ліцею відкрили клас безпеки. Там розмістили інформаційні плакати та макети, а перший урок дітям провели рятувальники. Вони розповіли малечі про мінну безпеку, а також влаштували інтелектуальну вікторину. І попри війну життя продовжується. У Нікополі, Марганці та Покрові люди старші за п'ятдесят п'ять років можуть записатися до університету третього віку. Набір триває. Охочим слід звернутися до ЦНАПу. Учасникам будуть доступні лекції, тренінги, майстер-класи та заняття з комп'ютерної грамотності. І маємо приємні новини з запорізького напрямку. На підступах до траси на Оріхів наші бійці надавали на горіхи окупантам. Танкісти шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади З С У знищили ворогів в районі села Новоданилівка. Відео битви у мережі опублікувала моніторингова група Deep State. І на цю мить у нас вся інформація. Якщо маєте повідомлення, про яке важливо розповісти, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Тихого усім вечора, вільні та незалежні українці.